Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сорок другий випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо різницю між велосипедною доріжкою та велосипедною смугою. Пункт один десять П Д Р дає наступне визначення велосипедної доріжки. Це доріжка з покриттям для руху на велосипедах поза межами проїзної частини та або дороги, яка розташована окремо чи суміжна з тротуаром або пішохідною доріжкою і позначена знаком чотири чотирнадцять та горизонтальною розміткою один тридцять шість. Велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини та або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою один тридцять шість. Тобто велосипедна доріжка – це доріжка, яка розташована у парках, зонах відпочинку, лісосмугах, тих місцях, де немає дороги. Велосипедна смуга – це елемент дороги, такий же самий, як, наприклад, смуга руху для маршрутних транспортних засобів. Тобто велосипедна смуга не може існувати без дороги. Місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза ним і позначене дорожньою розміткою один п'ятнадцять називається велосипедним переїздом, який був детально розглянутий у восьмому випуску П Д Р від дяді Юри. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.